Наразі у невеликому місті Родинське, що входить до Покровської громади, проживають не тільки місцеві мешканці, а й вимушені переселенці, які знайшли тут прихисток. Щомісяця до міста приїжджають представники різних благодійних організацій, аби надати допомогу всім, хто її потребує. Волонтери кажуть, працюють всюди, де потрібна їхня підтримка.
Сьогодні, сьогодні в місто Родинське завітав благодійний фонд C N G за підтримкою Всесвітньої продовольчої програми О О Н для того, щоб видати гуманітарну допомогу, а саме продуктові набори. Завітали ми на три дні, в різних локаціях будемо працювати, при собі мати оригінал документів. Ми вже неодноразово приїжджаємо в місто Родинське, видаємо, допомагаємо людям і надалі будемо приїжджати.
Дуже вдячні всім, хто допомагає нашим мешканцям. Це продовольчі набори. Незважаючи на всю небезпеку, волонтери приїжджають щомісяця, щомісяця та видають цю допомогу. Ця допомога буде видаватися три дні – сьогодні, у четвер та у п'ятницю, тобто двадцять шостого, двадцять сьомого та двадцять восьмого червня. Щоденно ми будемо надавати оголошення. Час та місце видачі цієї допомоги буде опубліковано в місцевих телеграм-каналах та на дошці оголошення біля старостату.
Люди, які приходять за гуманітарною допомогою, кажуть, отримують її не від гарного життя. Війна багатьох загнала до межі бідності. І продуктові набори – гарна допомога, аби протриматись ще місяць та зекономити сімейний бюджет.
Хорошо, конечно, что приезжают, помогают. Понятно, что да, э, то, что они делают, это очень хорошее дело. Людям, особенно пенсионерам, это э, многодетным, это, конечно, да, это очень-очень хорошее дело. Помощь есть, конечно.
Спасибо большое, чтобы хорошо помогать бедным людям, как говорится, пенсионерам, инвалидам. Ну, что еще могу сказать? Только мир, счастье, любви и терпение, да. Дай Бог, чтобы мир наступил быстро и скорее.
Спасибо вот это волонтерам, что приезжают. Спасибо, сейчас такая обстановка, что людям очень тяжело. Так что спасибо им большое все. Третий раз получаю вот это уже, третий раз. И все нормально, все устраивает, все, все хорошо. Да, вот мешаешь, например, сваришь макарон там или, или что, спагетти вот эти. И с этим, с паштетом всем перемешку, что и нормально так, и идет, нечего делать.
Переселенцы с Авдеевки, да, мы часто получаем каждый месяц, как дают, мы стараемся получать по возможности, помогают. Потихонечку, да, выживаем.
Спасибо. Говорит, очень хорошо, спасибо вам. Дай Бог вам здоровья. Хорошо помогает, честно. Хорошо помогает.
Традиційно до наборів входять найнеобхідніші продукти – борошно, олія, цукор, консерви, макаронні вироби. Варто відзначити, що минулого місяця у місті Родинське благодійники видали майже три тисячі продуктових наборів. Марія Горбачова, Чепіль Даниїл з міста Родинське. Спеціально для телебачення «Капрі».